Це якісь хождення по мукам. Куди? Чо? Що відбувається? Якого фіга? Починається веселе життя. Це пацани, бля, тут нормально живуть. А це точно не фейк таксі?
Поехали, блядь.
Бля, яка краса. Їдемо на полігон з другом ОМОНом. Жара, сонце, пекло. Ти що робиш? Робота? Воу. Ну, це було нормально.
Вітаю вас, друзі! Ви на моєму каналі Діснейленд в окопі, і я, Дісней, на просторах Харківщини. Ви спитаєте себе, а як так сталося, що ти на Харківщині? Ти ж наче як прес-офіцер, маєш сидіти в Києві, сидіти там в безпеці, щось там монтувати, якісь відосики розповідати. Ну, скажіть мені, будь ласка, які будуть відосики з Києва? Як я хожу по кав'ярні, їм в ресторані чи що? Навіщо я робив весь цей шлях для того, щоб показувати вам, що відбувається в Києві? Хочете дізнатися, що в Києві, їдьте туди і дізнавайтесь. Все дуже легко. Я зараз знаходжусь на Харківщині і буду показувати вам все, що відбувається в зоні бойових дій.
І так, я збираю речі. Це піздець. Мені сьогодні уїжджати, я ще ніхера не зібраний, і я не хочу збиратися. Я ненавиджу збиратися куди.
Ну що поробиш?
Що в мене тут є ще? Що я не зібрав, пожалуйста, ще футболки, ЗСУшні. От надо вони мені чи ні? Звісно, надо. Так, цивільні речі мені теж потрібні. Пожалуйста, баул. Баул, зараз буду заповняти баул. Це все або залишити в тому пакеті, або я знайшов від броні. Якщо не помиляюсь, то в цьому нам видавали броню. Це для броні. Воно для шолома, там шолом. А все броня. Чесно, в мене такі срачі, такий бардак, я нічого не хочу з цим робити. Я не хочу збиратися. Хоча дуже треба, вже, вже треба, вже. Ненавиджу ці збори. Я просто не знаю, що собі брати. Наскільки довго, невідомо. Мінімум на місяць. Типу, інші речі, я розумію, що якщо мені щось треба буде, мені або Настя вийшла, або мама там, або я собі щось куплю. Я знаю точно, що я беру собі, я купив собі дохера футболок. Що, а інше, тому що в мене є, штани в мене є, так ходить, плюс бойові в мене є, кітель в мене є, який нафіг мені теж зараз не треба, бо дуже спекотно. Футболки є, носки є, труси є. В цілому, що мені ще треба? Карімат цей гребаний треба брати. Чи не брати? Це якісь хождення по мукам.
Ригати хочеться.
Що ви скажете?
Dear passengers, приготуйтесь свої сіднички до гарячої поїздки.
Я не поняла, куди ти їдеш?
Я їду на гонки, на Формулу 1. Брум-брум.
Раз объехал, два объехал.
Ти-три, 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 ти-три. Доброго ранку. У нас зупинка.
Я зараз вперше в місті Харків. Ніколи в житті тут не був. Ну ладно, я не в місті Харків, я на вокзалі Харківському. Я, типу, не можу сказати, що я в місті. Цікаво побувати. Ну, справді, година часу, але, типу, я не бачу сенсу гуляти, у мене там речі, у мене там все лежить, типу, зараз я кудись упіздохувати. Такий собі варіант. Мій потяг пересуваю, я чуть не обісрався, тому що я такий...
Куди йти?
Закритий все таки. Куди? Що? Що відбувається, якого фіга його пересувають? А він просто пересувається на іншу колію, тому що те інші вагони. Ой, вибачте, будь ласка. Інші вагони їдуть в інше місце. Вот. Поїхали мої речі, поїхали все. Нормально, зараз піду на шосту колію. Я вже їду хую часу. Що я хочу вам порадити? Коли ви їдете на схід, не беріть місце, таке, типу, от справа. Ми їдемо в ту сторону, я лежу ось тут. Це, сука, сонячна сторона. Сонячна. Я постійно прокидаюся, я мокрий. Все. Я приїхав. Мене зустріли з потяга. Я не міг знімати, тому що в мене була купа речей, купа всього. Мене зустріли з потяга, забрали, привезли. І це поки що мій тимчасовий хаос. Отак. Але знову ж таки, це тимчасово. <laughs> Не знаю, правда, наскільки. Ну нічого, зараз, коротше, трішки приберу, займусь. Мені що треба? Місце, де кинути речі, і місце, де вночі кинути кості. Все. Ну, це, звісно, да. Так, я оце стою і думаю, що з тим, блядь, всім робить? Весело. Все, буду, коротше, накручувати собі бігуді. Коротше, і коли мене будуть питати, що я бігуді накрутив, я буду показувати це відео і казати, що да. Починається веселе життя. Ну, я такий. Предвкушення вже. Дуже предвкушення.
Бути військовим — це не означає жити 24/7 в окопі. Ну, так дуже мало де відбувається насправді. Ну, принаймні, в нашій бригаді такого немає. І ти не живеш постійно тільки в окопі. Ти можеш виїхати в місто, ти можеш попити каву нормально, поїсти якусь піцу навіть, уявляєте, таке теж існує. Побачити зі своїми побратимами, друзями, знайомими, до тебе може хтось приїхати. Тут теж є життя. Військові теж живуть.
Що ти тут робиш? Війну воює. Що ви? Ебать. А это точно не фейк таксі?
Я сижу на кухні, хаваю борщ.
Приїхав рицар на белом дрындулете. Ну, не на белом, здорово, брат. Що ти? Нормально? Ти так сигарети їхав.
Поехали, блядь.
Пизда, нахуй, сейчас треба підтягнути сумку, блядь. О, блядь. Так і скажи, ти хочеш, щоб я тобі присунув?
Конечно. Держишься?
Ай, блядь, зачем ти? Чесно, мені очково, блядь.
Тобі очково?
Да, я коли це казав, я не думав, що це буде так. Я думав, буде нормально.
Добрий раночок. І так, пройшов мій перший день тут. Перший день був ознайомчий, як, в принципі, здається, і сьогодні. Зараз я списався з пацанами, які вночі повернулись чи під ранок. Коротше, вони повернулись з задачі. Зараз ми з ними зустрінемось, підемо поснідаємо, коротше, таке. І в 11 десь, по-моєму, там начало 12 поїдемо, коротше, забирати матеріальне забезпечення, яке мені ще не видали. Замовив собі розкладушку. Тому що зараз там в мене є, типу, якийсь диванчик, а не факт, що, коротше, такий диванчик в мене буде далі. Тому що непонятно те, що я буду. Тому я собі замовив розкладуху. Нормально, 3000, коротше, розкладуха така військова. Все, так що зараз я буду збиратися і їду зустрічатися з типами. Добрий раночок, друзі. Десь майже вже 7 ранку. Я не знімав пару днів, ну да, ладно, десь майже тиждень я не знімав. У мене був трішки час відпочити і встиг попрацювати з хлопцями з зйомки для бригади. І сьогодні ми теж їдемо на зйомочку, на полігон з другом Амоном. Сьогодні має бути весело. <laughs> Залишайтесь на зв'язочку. Stay on tune, follow me and have a good day. Наруто! Алам алейкум. Отак. Думаємо на те, як його зняти, а потім ми не будемо думати, як його взорвати. Друже Амон, знаєш, що саме прикольне? Это вот чехол на телефон.
Ну так его же будут взрывать.
Це якщо ти в офісі працюєш, короче, а офіс у тебе на Донбасі. То все.
Это охуенная тема.
Оце?
Да, ну, удобно, смотри.
Не, реально тема.
Он сделан, во-первых, чтобы, ну, реально не сломаешь телефон, его удобно вытаскивать. Единственное, что я не могу понять, что мой телефон туда полностью не залазит.
А це не для багатих.
У нас в селі такого нема.
Ля, яка краса. Ну таку красу знімають люди. Отак. Це бать, там планшетка була, це у нас буде планшет. І модний телефон. Алло, ага. Алюминий, братик, уже уехал, все. Фура на Владик ушла. А, смієтесь. Моя нова мобіла.
iPhone 16.
Там є батарейки, блядь. А ми тую червону калину підіймемо. Вибач. Там, короче, сапер, це наш манікен, будемо перевіряти. І манекена, і броню. Граната. Короче, Тарас, сонце пекло. Що робиш? Робота. Не знаю, чи буду я тут присутній під час вибухів. І за все не буду, бо, ну... Пока. А начальник теж не хоче тут бути. Це там всередині був заложений вог, правильно ж? Ну, гепнуло хорошо. Веселіше буде, це після цього карандашика, коли далі буде клеймор і буде 82-я міна. Там буде прям нормально. От мені дуже цікаво клеймор, бо, типу, це от прям піздець як цікаво. Тому що ставити клеймор я точно вряд ли буду. А напороться на нього не хочу.
Такі приколи.
Що, он попав нормально? Я не бачив.
Да, дивись.
Ай-яй-яй. Заправив тупо стірочку. Бам. Там прям підлетіли ці, короче, наплечники, бачиш? Ну, я б не дуже хотів, щоб така мінка біля мене прилітала.
Воу.
Ну, це було нормально. Це було хорошо. Very nice. Ну, все правильно, да. Ззаду йде вибух, і якраз от в сторону туди, де його немає, туди все летить.
Ідуть перевіряти. What the matter with your head and your mind and I go.
Коротше, приїхав до пацанів в гості на їхню хату. Це пацани, бля, тут нормально живуть, все у них нормально. Ну, це нормально облаштували собі хатиночку, да. І, коротше, приїхав до них в гості. Вже треба пізно, вже треба, коротше, їхати додому. Або залишатись в них ночувати, я оце не знаю. Якщо залишатись ночувати, тоді зранку треба раненько вйобувати. Фух, вітаю, друзі, що я хочу сказати. Мені прийшла посилочка від Суші, шолом, який я благополучно забув вдома, там подовжувач, вафелька, смаколик, дуйчик. Мені прийшла ще одна посилочка, це розкладушка. Мені ще нарешті. Оба! І там ще купа всього, що, типу, мали би видати, але в збої центрі в будь-якому частині не видали, тому це довидали в бригаді. Так буду зараз трішки відпочивати, потім буду перебирати свої речі і щось я, коротше, буду відправляти назад в Київ, бо це просто кошмар. Їх, ну, овер дохуя. Буду думати. Думай. Те.
В цілому, всі мої наступні відео будуть виходити про те, як я тут живу з іншими хлопцями, які тут працюють і живуть довше, ніж я, тут однозначно, і що вони роблять. Тож, це відповідь всім тим, хто писав коментарі з приводу того, що розходимося, все понятно, він тиловік. Як ви бачите, ні. Тож, підписуйтесь на мій інстаграм, ставте вподобаєчку відосику, напишіть якийсь коментар про те, що о, я не очікував, що він там буде. І не забудьте підписатися. Обов'язково. І цей колокольчик. Ну, все, що треба, все ви знаєте. Щастя, здоров'я.